Неможливо звикнути до втрат, неможливо звикнути до сліз, неможливо пробачити ворогу загибель наших захисників. Кожного разу, проводжаючи в останню путь героя-земляка, неймовірний смуток огортає душу. А коли прощаєшся з людиною, яку знав особисто, сердечний біль не передати словами. Зазнали втрат і ми. сімнадцятого лютого на Донецькому напрямку, прийнявши останній бій, загинув наш колега Андрій Рева. Пройшовши довгий шлях від оператора до заступника директора з технічних питань, Григорович, як називали його більшість колег, змінив відеокамеру на зброю.
Задовго до початку повномасштабної агресії Росії проти України Андрій Рева добровільно записався на курси військової підготовки для загонів територіальної оборони. А з перших днів повномасштабної рашистської агресії чоловік вже був у лавах територіальної оборони. Середина лютого дві тисячі двадцять третього року стала для Андрія Григоровича відліком справжньої боротьби віч-на-віч з ворогом. Неговіркий чоловік дуже коротко повідомляв рідним про те, що у нього все добре, а насправді три дні боїв. сімнадцяте лютого, вибух, він встиг підняти до неба очі. Буття на чудовій землі, неодноразово зафільмованої ним у кадрах хроніки, стала на вічний стоп-кадр. Стрілець Андрій Рева пішов по хмаринках до Бога. Йому назавжди буде сорок два.
Любов до фотографії, яка з'явилася у Андрія з самого дитинства, в дорослому житті переросла в професію, яка стала основною в його кар'єрі. Всебічно розвинений у технічних питаннях, Андрій був незамінний працівник у компанії. Ми, його колеги, завжди знали, що саме він може вирішити будь-яку проблему, якою б складною вона не була.
Андрій пропрацював в нашій телекомпанії майже двадцять років. Професіонал своєї справи. Тільки він так легко міг з нічого набрати шикарний відеоряд і змонтувати прекрасне відео. Людина, у якої золоті руки. Тільки Андрій міг так вправно полагодити будь-яке обладнання. Дуже відповідальний. Ми завжди могли на нього покластися, а він, в свою чергу, завжди знав, як підбадьорити. Зовні він здавався серйозним, кремезним чоловіком, але ті, хто з ним працював, хто його знає, знають, наскільки це була добра людина. Через свою принциповість він одним із перших став на захист рідної країни. І саме завдяки таким героям ми обов'язково переможемо. Медіаспільнота Сумщини понесла непоправну болючу втрату.
Андрій Рева, Андрій, Андрій Григорович, Андрюха, класний спеціаліст, вірний друг, найкраща людина. Ти завжди залишишся в наших серцях.
Слова співчуття рідним та близьким нашого колеги висловила директорка школи, в якій починав знайомитися зі світом знань Андрій, де знайшов перших друзів, де вперше отримав досвід справжнім бути, а не здаватися.
Сьогодні школа сумує за Андрієм Ревою, за своєю дитиною, за своїм учнем, за своїм випускником. Сьогодні ми прощаємося з ним, але в наших серцях, в наших думках, в стінах нашого закладу він назавжди залишиться прикладом патріотизму, мужності, героїзму. Дай Боже сил рідним пережити цю страшну втрату, а героям світла пам'ять, вічна пам'ять.
сімнадцятого лютого, на жаль, стало фатальним не тільки для Андрія Реви. Разом з нашим колегою загинув ще один шосткинець – бойовий товариш і побратим Андрія Руслан Тарасенко. За своє військове життя Руслан Миколайович побував в різних гарячих точках і здобув не одну відзнаку за заслуги перед батьківщиною.
Дві тисячі двадцять третій. Лютий. Руслан Тарасенко, головний сержант стрілецької роти, їде у найгарячішу точку фронту боронити цілісність України. Руслан Миколайович Тарасенко нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, орденом Богдана Хмельницького, орденом «За мужність», відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України, нагрудним знаком «Учасник АТО» та іншими почесними нагородами. Наш земляк загинув при виконанні військового обов'язку в бою за Україну, за її свободу та незалежність. Йому назавжди сорок п'ять.
Яким був завжди усміхненим і позитивним хлопчиком майбутній захисник України, згадала вчителька Руслана, класна керівниця Марія Симчевська.
Я, як класний керівник, пам'ятаю його щирим, добросердечним, завжди усміхненим хлопцем. Чесний, надійний Руслан мав багато друзів.
Був люблячим сином своєї матері і сином України. І коли Україні загрожувала небезпека, Руслан при зустрічі мені сказав: «Марія Олександрівна, а хто, як не я?» І пішов захищати рідну батьківщину. Він загинув як герой, захищаючи свою країну і наше майбутнє.
Подякував загиблим героям за вірність батьківщині до останнього подиху заступник міського голови Олександр Проценко. А військовий капелан отець Сергій закликав молитися за душі полеглих захисників і всіма силами допомагати тим, хто наразі виборює для нас свободу і незалежність.
Сьогодні Шостка знову в траурі. Знову ми прощаємося і проводжаємо в останню путь захисників України. Андрій і Руслан загинули як справжні воїни, як справжні герої. Ми ніколи не забудемо їх подвиг.
Вони бачать нас, вони надіються на нас, що ми, об'єднавшись, допоможемо нашій батьківщині і тим воїнам, які на переду-, на передньому краї захищають нас від ворога. Згуртуємося і зробимо спільну справу. Подолаємо ворога, щоб він більш ніколи не приходив до нас, а ми нашу державу відбудуємо знову. І заживемо ще в кращому місті, на за-, на заздрість всім нашим ворогам. Нехай згинуть вони. Слава Україні!
Стискаючи груди біль, сльози, які душать, пам'ять, яка не дає забути. Серце плаче, а розум відмовляється вірити, що такою дорогою ціною дається нам вільне життя. Спочивайте з миром, хлопці. Ми завжди пам'ятатимемо вас як героїв світла, що одного зимового дня приєдналися до небесного полку захисників, які тепер з небес тримають небо над Україною.